Урожай плодів зібраний, і дерева занурюються в сон до весни, але під їх корою на зиму можуть ховатися шкідники і чекають тепла інфекції. Тому важливо приділити належну увагу викорінюю обробці дерев. Провівши цю процедуру зараз, ви заощадите час на лікуванні саду в наступному сезоні. Підписуйтесь на наші канали профілактика хвороб і шкідників. Це цілий комплекс заходів, який має на увазі різнобічний підхід і безперервність всього процесу. Особливу увагу слід приділяти обробкам на початку і в кінці сезону, коли ризик згубного впливу на саму рослину зводиться до мінімуму. Навіщо обробляти дерева восени? Кому-то осіння обробка саду може здатися необов'язковою або навіть непотрібною, мовляв, навіщо проводити профілактику хвороб і шкідників в період, коли у природи настає період спокою. Тим часом осінь – ідеальний час для того, щоб завдати нищівного удару по колоніях шкідників і попутно запобігти зараженню дерев патогенними мікроорганізмами, навіть якщо вам здається, що взимку життя в саду завмирає. Насправді це не так. З настанням холодів багато шкідників починають шукати собі місце для зимівлі. Так, наприклад, гусениці плодожерки облаштовують свої кокони в тріщинах кори або верхньому шарі ґрунту на глибині до три сантиметри. Самки непарного шовкопряда відкладають по кілька сотень штук своїх яєць в поглиблення кори стовбурів, залишаються зимувати в стадії яєць під щитками померлих самок на корі стовбурів або гілок щитівки. В стадії дорослої комахи зимують в опалому листі квіткоїди, казарки і довгоносики. Список шкідників, які продовжують свою підривну діяльність. Навіть у жовтні та листопаді можна продовжувати майже нескінченно. Мало того, що шкідливі комахи завдають серйозної шкоди деревам самі по собі, так при цьому вони ще й сприяють поширенню всіляких захворювань. Восени, коли настає пора дощів, активізуються багато збудників хвороб, пошкоджені комахами або садовими інструментами дерева стають особливо вразливими до найрізноманітніших інфекцій. Саме тому боротьбу з шкідливими комахами і збудниками хвороб проводять комплексно. Найчастіше для боротьби з хворобами на ділянці застосовують розчин мідного або залізного купоросу, бордоської рідини і промислові засоби на основі міді, обробка дерев залізним купоросом. Залізний купорос або сульфат заліза використовують для профілактики і лікування плодово-ягідних культур від парші, борошнистої роси сірої і плодової гнили і багатьох інших грибкових захворювань. Його ж використовують і для обробки ран і дупел у плодових дерев. Крім того, залізний купорос є ефективним засобом лікування і профілактики нестачі заліза в ґрунті хлороз, оскільки залізний купорос може залишати на молодих листках опіки, його використовують або ранньою весною, коли листя на деревах ще не встигли з'явитися, або пізньої осені, коли листя вже пожовкли або навіть встигли впасти. Для дезінфекції ран сто речовини розводять в десять води. Для обробки проти хвороб і шкідників кісточкові культури, вишня, абрикос, черешню оприскують три ним розчином залізного купоросу, три нуль нуль речовини на десять води, а зерняткові яблуню грушу п'ять, ним п'ять нуль нуль на десять води. Залізний купорос категорично не можна використовувати одночасно з мідним купоросом або препаратами, які містять вапно бордоською рідиною. Обробка дерев мідним купоросом. Мідний купорос або сульфат міді – це одне з найпопулярніших антисептичних і фунгіцидних засобів, які вітчизняні садівники використовують для профілактики і боротьби з паршею, кокомикозом, борошнистою росою. Для обробки ран використовують три розчин мідного купоросу три нуль нуль на десять води. Для обробки проти хвороб двісті г мідного купоросу розводять в десять л теплої води в емальованому або скляній тарі. Зверніть увагу, що використовувати для цих цілей металевий посуд абсолютно неприпустимо, оскільки мідний купорос швидко взаємодіє з металом. Для дезінфекції ґрунту три-чотири розчин мідного купоросу рівномірно розпилюють по поверхні ґрунту, після чого землю перекопують. Проводити таку обробку рекомендують один раз в три-п'ять років з обов'язковим внесенням компосту або перегною. Мідний купорос несумісний з фосфорорганічними інсектицидами. Обробка дерев бордоською рідиною. Бордоська рідина – це універсальний фунгіцид, який являє собою розчин сульфату міді, мідний купорос вгашеного вапна. Засіб не тільки допомагає проводити ефективну профілактику хвороб, але і перешкоджає розвитку дефіциту міді на торф'яних і кислих піщаних ґрунтах. Застосування бордоської рідини допомагає знищувати бактерії і грибки протягом усього періоду вегетації, проте в різні пори року рослини потребують різних дозах цього препарату. Так, наприклад, кісточкові культури дуже чутливі до засобів, що містять мідь, і тому їх оприскують тільки на початку і в кінці сезону. Для викорінюї осінньої обробки дерев застосовують три розчин бордоської рідини, в інший час використовують слабший один розчин фунгіциду. Як приготувати бордоську рідину. Зверніть увагу, що заготовлену суміш слід використовувати безпосередньо в день її приготування. Щоб приготувати бордоську рідину, розчиніть сто мідного купоросу в один гарячої води в скляній, пластиковій або емальованому посуді об'ємом не менше п'ять л, поступово долийте в ємність чотири л холодної води, в іншій ємності не менше десять л залийте сто - сто п'ятдесят г негашеного вапна один л холодної води, після чого акуратно долийте чотири л води холодної. Обов'язково перемішайте кожен з розчинів. Коли в обох ємностях не залишиться і слідів порошку, тонким струменем влийте розчин мідного купоросу в посуд з вапном, ні в якому разі не навпаки. Мідь часто використовують для виробництва різних фунгіцидів. Вона є діючою речовиною таких препаратів, як Абіга-Пік, Бронекс, Індиго та ін. В якості альтернативи Класичним фунгіцидів для осінньої обробки саду можна використовувати промислові фунгіциди на основі інших діючих речовин. Курс індиго, швидкість райок. Чим обробити дерева від шкідників? У жовтні основна маса заходів по боротьбі з шкідниками в основному зводиться до застосування агротехнічних методів, головне завдання яких – позбавити комах їх укриттів. Робиться це в кілька етапів. один. В обов'язковому порядку зніміть і утилізуйте, якщо не зробили цього раніше, все ловче пояса. два. Очистіть стовбури і гілки дерев від мохів і лишайників, паралельно знімаючи зі штамбів гнізда зимуючих шкідників. три. Обробіть рани одним їх описаних вище фунгіцидів, а глибокі пошкодження замажте спеціальною замазкою, наприклад, благо, сад або ранні. чотири. Побіліть дерева. Ця процедура допоможе уникнути пошкоджень кори в зимово-весняний період. п'ять. Згрібайте і утилізуйте опале листя, після чого перекопайте ґрунт в пристовбурних кругах, по ходу справи збираючи гнізда зимуючих в землі шкідників. шість. Якщо протягом сезону ваші дерева страждали від шкідників, проведіть обробку промисловими інсектицидами Айвенго, Інтац, Карбоцин, Кораген, Шарпей, Семпай, Мовенто Енерджі та ін. Найбільш детальну інформацію про те, як боротися з конкретними шкідниками саду, можна дізнатися з окремої статті. Проводьте обробку від хвороб і шкідників в суху безвітряну погоду і виключно в захисному костюмі. Подбайте про здоров'я своїх дерев восени, і вам не доведеться витрачати час на їх лікування навесні.